Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко, двадцять третє квітня, сьогодні середа, і в цей день для вас традиційний брифінг з оперативної інформації тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. І розпочну із дуже хорошої, приємної новини. Справа в тому, що буквально вчора ввечері напередодні почали надходити повідомлення з Владимирської області на території Росії, де розташований п'ятдесят перший арсенал Головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Росії. Повідомлялося про детонацію, про вибухи і пожежі на арсеналі. А доволі таки потужні. Спочатку це з'являлося в різного роду місцевих пабліках, потім про це почали повідомляти активно російські медіа, почав говорити губернатор області про те, що дійсно дуже серйозні пожежі зараз відбуваються, ну і фактично це стало відомо. Загалом цей арсенал є один із, одним із найбільших, коли ми говоримо про такого роду об'єкти. Його площа становить приблизно три з половиною квадратних кілометри. Оснащений арсенал як сховищами наземними і можливістю розміщення, так і підземними. До речі, російські воєнкори, так звані, та блогери, наввипередки вже почали звинувачувати Міністерство оборони Росії і російську владу в тому, що, як завжди, недбалість і недбале зберігання боєприпасів фактично на відкритих ділянках, помітно їх накопичення, ну, фактично могли сприяти тому, що сталося. Вони вже звинувачують один одного і кажуть, що, мовляв, Шойгу уже не міністр оборони, а корупційні справи його живуть і продовжують жити та існувати навіть за Білоусова. Хоча Білоусова, міністра оборони Росії, діючого, називали ж таким собі технократом, який, значить, зараз наведе порядок і все буде дуже добре. Але, як ми бачимо, не сталося. Це військова частина сто сімнадцять вісімдесят п'ять, знаходиться приблизно в п'ятистах тридцяти кілометрах від державного кордону з Україною. Фактично може зберігати орієнтовно двісті сімдесят чотири тисячі тонн боєприпасів. Як показує досвід минулих уражень подібних об'єктів, як правило, на них зберігалися ракети, ракети балістичні, ракети до систем ес триста, які Росія останнім часом використовує переважно саме для завдання ударів по наземних об'єктах. І це все могло зберігатися там разом із артилерійськими снарядами, мінами набоями для стрілецького озброєння і так далі. Треба сказати, що після того, як дві тисячі двадцять четвертого року ми мали досвід успішного ураження такого роду об'єктів в Котлубані і не тільки, Росія почала застосовувати тактику децентралізації і тактику фактично а, того, що вони а, здійснювали розміщення боєприпасів в різних місцях. Тобто велика кількість польових складів для того, щоб уникати скупчення цих снарядів та боєприпасів безпосередньо в одному місці, де вони могли би зберігатися, тому що і Торопець, якому прийшов Торопець справжній, я хочу нагадати, що тоді стався землетрус навіть цілий на території Росії, поблизу місця, де знаходився відповідний арсенал, і інші об'єкти показали, що вони є надзвичайно вразливими. Цілі комісії створювали, тоді з'ясовували, чи побудовані ці арсенали і чи дотримано було всі умови техніки безпеки та схоронності таких подібного роду об'єктів. Тобто над цим всім задумувалися, обговорювали, але, як бачимо, дообговорювалися. Ніщо не врятує. Далі. Наступне, що треба розуміти, чи можемо ми теоретично допустити, поки що немає ще офіційної інформації Генерального штабу Збройних сил України, як тільки буде, вас поінформую, звичайно, і ми про це дізнаємось. Але зараз ми можемо е, дійсно висувати різного роду версії, припущення і теоретично обговорювати, а що ж могло статися, що могло е, послужити причиною. Ну, е, можна, звичайно, висувати версію про те, що на цьому арсеналі могли зберігатися, зокрема, і ракети балістичні, якими ворог обстрілював в тому числі Суми, Кривий Ріг і не тільки. І Україна буде проводити системну роботу для того, щоб зменшити можливості ворога для обстрілу терористичних злочинних ударів по українських містах та цивільних об'єктах. Це абсолютно очевидно і зрозуміло. Чи могло це зберігатися? Так. Друге, цей склад міг використовуватися для того, щоб як великий логістичний хаб, величезний логістичний хаб, а судячи з детонації, яка не припиняється до сьогоднішнього ранку, боєприпасів була величезна кількість, це помітно. Влада місцева евакуює близько щонайменше трьох тисяч людей від епіцентрів вибуху. Тобто можна сказати, що дійсно обсяги доволі значні, які далі могли транспортуватися для того, щоб російські війська могли вести бойові дії і підтримувати на фронті. Це теж те, що могло бути. В будь-якому випадку це важливий об'єкт, і його втрата для Росії матиме серйозне значення. Це треба розуміти. Друге, що треба розуміти, а що комусь, мабуть, здається, що, звичайно, легкозаймисті речовини, їх дуже багато, боєприпаси, снаряди та ракети, і там, звичайно, є вибухівка, яка може детонувати, і, відповідно, це викличе серйозну пожежу та руйнування, і тому, ну, що там здавалося б уразити? Насправді, як правило, арсенали, навіть якщо вони там будуються із корупційною складовою, зловживаннями, і якщо навіть якісь правила не дотримуються, загалом, в загальному вони передбачають певні правила і техніку експлуатації, яка унеможливлює фактично детонацію одразу всього арсеналу. Є відповідні техніки протипожежної безпеки і так далі. Відтак, для того, щоб досягти успіху у знищенні такого об'єкту, треба докласти серйозних зусиль. Перше, треба влучити не в одне місце, якщо ми говоримо саме про влучання, про факт влучання, треба влучити в кілька місць одночасно, спричинити руйнування, детонацію, пожежу, і це має бути щось важке. От, власне кажучи, те, про що можна станом на зараз сказати, висновки будемо робити далі, коли, звичайно, будемо мати відповідно офіційну інформацію. Ось це тут треба розуміти. Ну і тим часом видання Axios, вчора було напередодні дуже багато повідомлень, і видання Financial Times писало про те, що, мовляв, Путін, російський диктатор, готовий до того, щоб припинити бойові дії по лінії бойового зіткнення і, ну, фактично те, що називається заморозки конфлікту, мовляв, потім Пєсков, уси Пєскова, рот Пєскова, як хочете його називайте, значить, це все а, спростовував і тому подібне. Тобто, ну, були різні фактори, а, але що написала Financial Times, що нібито а, готові. Ну і а, зараз видання Axios, а чому я наголошую на Axios? Тому що, як правило, це, це американське видання має, ну, доволі таки поінформовані джерела, як свідчить попередній досвід. Так от, Axios оприлюднив ініціативи і пропозиції Трампа, які, мовляв, пропонувалися ще в Парижі і будуть обговорюватися сьогодні, двадцять третього квітня, під час зустрічі з українською делегацією у Лондоні. Отже, про що йдеться? Росія може отримати за пропозицією Трампа де юре визнання США контролю Росії в Криму, де-факто визнання окупації Росією частин Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей, обіцянка, що Україна не стане членом НАТО. При цьому в тексті зазначається, що Україна може стати членом Європейського Союзу.
Скасування санкцій щодо Росії, які були запроваджені починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Навіть не з часу повномасштабного вторгнення, а фактично й тих санкцій, які запроваджували ще проти Ерефії за анексію Криму. І те, що дуже цікавить Росію, чому вона тримається за цей перемовний процес, розширення економічного співробітництва зі США, зокрема в енергетичному та промисловому секторах. Ну, це саме економіка та енергетика, рідкоземельні метали, корисні копалини. Саме з цією метою літав а, не так давно Кирил Дмитрієв, спецпредставник Путіна до США. Саме з цією метою літає і цього тижня очікують спеціального представника президента Трампа Стіва Віткофа в Москві. Це підтвердив помічник російського диктатора Путіна Ушаков. Тобто ось про це йде мова. При цьому, що пропонується Україні, Україні надійна гарантія безпеки за участю спеціальної групи європейських країн і потенційно також неєвропейських країн-однодумців. А, цікаво, про кого йдеться. Повернення невеликої частини Харківської області, окупованої російськими загарбниками. Ймовірно, йдеться про територію на північ від Вовчанська, Липців, ось цей виступ. Можливо, і довкола Куп'янська, що теж було би важливо. Безперешкодний прохід річкою Дніпро, яка проходить уздовж лінії фронту на півдні України. Цікаво, яким чином це реалізувати без того, щоб не створити там демілітаризовану зону, тому що зараз росіяни системно, наприклад, Нікополь на Дніпропетровщині обстрілюють через Дніпро. Це треба тоді припинити. Компенсація і допомога на відновлення, хоча в документі не вказується, звідки братиметься фінансування. Ось такі умови. Зараз про них ще ми поговоримо, тому що є ще від інших видань повідомлення, про що йдеться. Так само є мова про ЗАЕС, Запорізьку атомну електростанцію, про те, що це буде нейтральна зона, контролюватися буде ЗАЕС Сполученими Штатами Америки, її спеціалістами, енергетиками, ядерниками, і постачати електроенергію АЕС буде як на територію окуповану, так і на територію підконтрольну Україні. Це за версією Axios. Далі з'явилося видання The Telegraph британське. Ну і Axios попереджає, що це може бути останньою пропозицією Дональда Трампа, президента США. До речі, дуже цікава а, річ виникає, тому що Financial Times напередодні написала про те, що, мовляв, державний секретар США Рубіо, а також спеціальний представник Дональда Трампа Стів Віткофф не поїдуть в Лондон на зустріч з українською та європейськими делегаціями. Адже, як зазначає видання, Відбулися протиріччя і різні підходи до того, яким чином і про що говорити. Українська делегація наполягає на тому, що спочатку потрібно досягти безумовного припинення вогню, а фактично ми бачимо, чомусь американська делегація починає наголошувати на тому, що вже потрібно обговорювати параметри мирної угоди, забігаючи наперед. Ну і Україна, як мені видається, абсолютно прагматична, аргументована, чітка і послідовна. Почекайте, шановні партнери, ви ж самі запропонували такий порядок. Сам же державний секретар США Марко Рубіо у своїх інтерв'ю наголошував на тому, що є етапність. Спочатку потрібно досягти припинення вогню, а потім рухатися по перемовному треку. Ну саме ж такі умови фактично визначалися. Відтак, про що тут можна тоді говорити? Україна йде логічно. Давайте забезпечимо дієве припинення вогню, а потім будемо обговорювати все решта і говорити про можливі параметри мирної угоди, на яких умовах. Все ж зрозуміло. Чи є просто а, певне нерозуміння ситуації, стратегії, виходячи із того, що, на превеликий жаль, це є факт, США зараз не застосовують додаткові елементи тиску та важелі впливу проти Путіна, але намагаються фактично в тому числі і повідомленнями зі, з медіа тиснути на Україну, принаймні складається таке враження, виходячи із тих обставин, які ми бачимо. Ви, друзі, до речі, напишіть в коментарях, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Тут цікава дуже ваша точка зору. А ще один мирний план, ну тут навипередки медіа, це вже британська The Telegraph, консервативне видання британське, повідомляє. Вони дають таку версію, який план пропонують Сполучені Штати Америки. Отже, відмову України від Криму. Це в цьому сходяться зараз всі видання. New York Post, Washington Post ми бачимо, The Wall Street Journal про це писала, Financial Times, Axios, тобто дуже багато, вочевидь, це не просто так, це є дійсно пунктом одним. Президент України Володимир Зеленський, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, на брифінгу напередодні чітко відповів на це питання, де він зазначив, що визнавати Крим російським Україна не буде, як і інші території. Вони є тимчасово окуповані Росією, але це територія України, яка внесена в Конституцію, як наголосив президент України. Відповідно, про що тут можна говорити? Наступний пункт, який пропонує, який пише The Telegraph, це припинення бойових дій вздовж лінії бойового зіткнення. Тобто заморозка бойових дій, те, що називається замороження конфлікту. Наступне, знову ж таки, зняття Сполученими Штатами всіх санкцій проти Росії. А це теж те, що підтверджує Axios, тут збігається і побічно говорило The New York Post, консервативне, наближене до республіканців видання. Передача Запорізької атомної електростанції під контроль США, тут теж спільна позиція, енергетичне співробітництво США та Росії, прямі перемовини України та Росії і ніяких гарантій безпеки. Ось цей пункт, він відмінний у The Telegraph, ніж наводять інші видання. Тобто тут The Telegraph іде ще далі і говорить про те, що прямі перемовини мають бути. Можливо, саме тому так актуаліз... активізувалися в Кремлі останнім часом, а, збуджені настільки і говорять про те, що потрібно бути готовими до перемовин там і тому подібне. Відмова України від вступу до НАТО, але можливість вступити до Є С. Ну, Axios пише те ж саме, тут є збіг повний і підпис, підписання угоди щодо корисних копалин. Представляти цей план буде спецпредставник Трампа по Україні Келлог. Сподівається отримати згоду остаточно України. І, а Віткофф в цей час має відправитися в Москву, де на нього дуже чекають, дуже його там полюбили. Путін йому знову буде розказувати нісенітниці, різні небилиці, локшину на вуха вішати, а він, мабуть, буде по своїй наївності або вже не по наївності, бачачи певні умовні одиниці, там десь в якихось проєктах можливих уже про це роздумувати і сприймати. Ось такі умови, це те, про що зараз говорять провідні західні видання. Давайте підсумуємо, на чому сходяться. Перше, що потрібно забезпечити передачу Запорізької атомної електростанції до США. Друге, на чому, про що пишуть американські та британські видання, про те, що буде пропонуватися визнати Крим російським, на що, як вже зазначав, відповів президент України Володимир Зеленський відмовою. Наступне – це відмова від вступу до НАТО, але можливість інтеграції до Європейського Союзу. Поки що не зрозуміло, які гарантії безпеки, тому що раніше американський таблоїд, наближений якраз до республіканців, The New York Post, писав про те, що це може бути все ж таки європейська місія військова, як і хотіла Україна. Одначе поки що не зрозуміло, ну і США тут не буде заперечувати, і навіть, мовляв, США готові допомагати фінансово, можливо, навіть робити внески у фінансування саме цієї місії. Ну, подивимося. Тобто є і така конструкція, є і такі можливості. Ну, підпис угоди про рідкоземельні метали та доступ до корисних копалин – це теж те, що проходить наріжною лінією переважно а, медіа західних. Ну, ось такі умови. Але тепер що далі? Ну, а далі виходить так, що а, Сполучені Штати будуть тиснути, а, відповідно, скоріш за все, на Україну. На Росію ми бачимо, жодних зараз елементів тиску, на превеликий жаль, немає. І от така ситуація складна. Але давайте наступне. От уявімо собі теоретично, що частину, не всі, але частину цих пунктів Україна приймає. Наприклад, припинення бойових дій по лінії фронту, судохідство по річці Дніпро і тому подібне. А Путін бере і відкидає. Що далі? Ну що далі? США виходять з перемовин? Окей, Путін продовжує вести війну. Путін продовжує постачати іранцям і хуситам ракети, які стріляють по американських ріперах, збивають їх там. Вартість одного ріпера дрона тридцять мільйонів доларів. Звідки в хуситів, єменських терористів така зброя? І багато інших питань. Тобто, а які елементи, якщо Росія відмовляється? Що, США виходять, чи США об'єднуються з Росією і тиснуть на Україну? Ось цей варіант, ось в чому є небезпека. Але в той же час президент України Володимир Зеленський висловив готовність зустрітися з президентом США Дональдом Трампом, якщо Трамп погодиться, не втече від цієї зустрічі, все може бути, в Ватикані, в Римі. В Ватикані двадцять шостого квітня відбудеться прощання та поховальна церемонія Папи Римського Франциска, і якраз там була би нагода. До речі, це було б непогано, тому що голова Ради міністрів Італії Джорджа Мелоні, яка нещодавно відвідувала Вашингтон і мала хороший прийом Дональдом Трампом в Білому домі, говорила про те, що треба Заходу об'єднуватися. І Трамп обіцяв відвідати Рим. Можливо, це та ситуація, коли всі дороги ведуть до Риму. Подивимося. Але ми, попри все, повинні розуміти, доки ми маємо сили оборони, доки в нас є збройні сили, які продовжують бити ворога, які продовжують його знищити, знищувати, все буде добре. Бережіть себе і слава Україні!